В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту і запрошую всіх до цієї молитви розважання. Не треба вірити кожному слову чи помислові, але кожну річ треба розважати по-божому, старанно і помало. Бачите, ми з вами якось говорили вже на нашій молитві про важливість аналізу того, що ти почуєш. І от черговий раз Господь Бог нам говорить про те, що в цій війні ми маємо думати. А радше я так скажу, що ми, в принципі, маємо бути люди, які думають. Тобто ми не повинні бути сірою масою, яка йде і нічого, і яка виконує тільки накази, яка перетворилася на роботів. Здатність мислити, критично мислити, розвивається тоді, коли людина, як тут сказано в цій пораді, все робить повільно і думає, повільно і старанно. Тобто, отримавши інформацію, ми не повинні зразу імпульсивно давати відповідь, а все має бути зважено. Бачите, розважати по-божому. Господь Бог ніколи швидко нічого не робить. Тому що Бог, по-перше, дає людині завжди шанс, а по-друге, Господь Бог хоче, щоб було якнайкраще. Скажу так, з свого особистого досвіду, як я стараюсь інформацію, яку я отримую, фільтрувати. В першу чергу, якщо це якась така інформація, знаєте, дуже така сенсаційна, можна так сказати, я прошу Бога: Боже, дай мені зрозуміти, чи це правда. І от коли я, почувши якусь одну інформацію, я починаю шукати ще інші джерела, які можуть це підтвердити, або ж навпаки спростувати. Тобто, чим більша сенсація, чим більша неймовірна новина, тим більше потрібно її аналізувати.
Здатність мислити розвивається в нас. Розвивається в нас тоді, коли людина не має залежності. Подивіться от зараз на сучасний світ. Це добре, що ми маємо телефон, який має неймовірні можливості, завдяки якому можна багато чого зробити. Ми маємо так званий помічник Google. І от знаєте, оцей технологічний розвиток, він призвів до того, що люди все менше і менше починають критично мислити. А для чого мислити? Коли можна дістати телефон, набрати його, набрати в інтернеті, що тобі треба, тобі зразу видається інформація. І ти перше, що попало, береш, читаєш, все, я вже знаю. Але в такий спосіб людина стає залежною. Людина перестає думати. Людина не розвивається. І от розвиватись, думати, це означає бути вільною людиною. Думати по-Божому – це все, що я отримую, співставляти з тим, що Бог хоче. А Бог хоче одного – добра і любові для всіх людей. Наголошую, для всіх без винятку. І якщо інформація, яку я отримую, чи що-небудь прочитаю, побачу, якщо це завдає мені добра, тобто я після цього наповнююся цим добром і любов'ю, повагою до інших людей, бажанням рухатись, розвиватись, так, це є добре. Але якщо я після того, що почую, побачу, злим роблюсь, це точно не є від Бога. Ми не повинні бути людьми, які не мислять. Ми не повинні бути сірою масою, в якої забрали здатність думати. Вільна людина – це людина, яка думає. Вільна людина – це та людина, яка аналізує. Вільна людина, яка не спішить. Вільна людина – це та, яка все, що отримує, вона співставляє із Богом, з Божим задумом, з простими заповідями, які ми всі знаємо.
Тож не спішімо ніколи, а завжди все над всім, що почули, прочитали, побачили. Розважаймо повільно, старанно і співставляємо з Божими заповідями. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!